Максимальна комплектація. Люк, пам'ять сидінь, автоскладання, м- музика J B L. Ну, на даній машині це топова музика.
Ну, J B L ми то знаємо, непогано.
Е, вентиляція, підігріви, амбієнт, підсвітка контурна по салону, яку можна змінювати, там е, кольори. Великий мультимедіа дисплей, е, мультимедійний дисплей, адаптивний круїз.
По салоні ти маєш на увазі, підсвітка є теж по дверях, та?
Е, е, по дверях нема, є ось тут.
Чи де? Чи тільки? Ага, ага.
Вона тут. І якщо ми звідси, так, та, по панелі.
По панелі. Пробіг неї, що там?
п'ятдесят дев'ять тисяч.
п'ятдесят дев'ять тисяч. Нова машина, що там говорити. А та скільки бере?
Е, вона має, вона має шістдесят чотири кіловати, запас ходу до п'ятисот.
І наскільки хватає заряду?
У нас люди купляли такі, та, люди купляли в нас в, влітку, то виїжджали п'ятсот п'ятдесят.
До п'ятисот.
Тобто суто по місту. По місті вона менше буде споживати, ніж по трасі. По трасі це більше енергії йде споживання. Ну, якщо так взяти шістдесят чотири кіловати, множимо на два шістнадцять, це також сто тридцять гривень, запас ходу сто п'ятдесят, ой, п'ятсот кілометрів, ну, до п'ятисот. В зимі будете виїжджати чотириста п'ятдесят.
Коротше, то виходить там десь в районі чотириста гривень, так? Чи що? На одну, ну.
Ні-ні, е, дивіться.
шістдесят кіловат, чи скільки ти кажеш?
Ши-, та, шістдесят чотири кіловати – це повна ємність акумулятора.
Ну.
На повній ємності акумуля-, ля-, акумулятора можна виїхати запас ходу до п'ятисот.
Ну.
До п'ятисот.
Ну, хай п'ятсот.
Ну, шістдесят чотири, там, е, шістдесят чотири множимо на два шістнадцять, нічний тариф. То є скільки там? сто тридцять гривень, так?
Угу.
Ну, до ста п'ятдесяти гривень ви їдете до п'ятисот кілометрів. п'ятсот кілометрів ви виїжджаєте. Люди виїжджали в літі п'ятсот п'ятдесят.
Нічого собі.